Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам здоров'я та добра. Любі першокласники, я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частка цієї краси. Сьогодні ми будемо подорожувати красою нашої природи. У пригоді нам стануть спостережливість, увага.
Відгадайте, будь ласка, загадки. Всі мене чекають, а приходжу – ховаються. Що це? Дощ, молодці, правильно. Наступна загадка. Червоне коромисло через річку повисло. Веселка, молодці. Згадайте, скільки кольорів у веселки? Правильно, 7. Наступна загадка. Влітку жупани вдягають, взимку їх знімають. Що це? Дощ. Дерева, молодці. Діти, все це природа. Усе, що є навколо нас, ми бачимо, чуємо, відчуваємо, це природа, наш рідний дім. Сонце, небо, вітер, земля, рослини, тварини – все це природа. Природа дає все необхідне для життя людини – їжу, воду, будівельні матеріали. Вона є джерелом натхнення для письменників, композиторів, художників, які присвятили їй чимало чудових творів. Недарма природу називають ненькою. Всі ми – діти природи. Та не всі однаково добрі до неї. Дехто знищує тварин, рослини, забруднює водойми, повітря. Природа ж потребує постійної уваги, турботи. Ми повинні берегти природу, охороняти її багатство. Давайте з вами згадаємо, чи можемо ми назвати природою будинок, телефон, книгу? Ні, не можемо, тому що це все створено людиною. Отже, давайте з вами зараз пограємо в гру «Живе, не живе». На екрані у вас будуть з'являтись малюнки. Якщо це живе, плескаєте в долоні, не живе, сидите рівненько в долоні, не плескаєте. Давайте спробуємо. Сонце, Не живе, молодці. Будинок. Не живе. Собака. Живе, правильно. Вода. Не живе, молодці. Діти. Живе, молодці. Ви дуже гарно впорались з цим завданням. Давайте трішки відпочинемо. Повторюйте рухи.
Якщо з неба дощ є, ми усі беремо, парасольки то не є, то є проблема. І під снігом, під дощем ми гулять підемо, то не, то не, то не є, то не є проблема, то не, то не, то не є, то не є проблема. Кожен, що приходить день, нам дарує теми для мелодій і пісень. То є проблема, якщо гарний настрій є, ми співати підемо, то не, то не, то не є. То є проблема, то не, то не, то не є. То є проблема, має рішення своє, кожна теорема, ми це рішення знайдемо. То є проблема, краще ще пізнати світ, вчитися будемо, то не, то не, то не є. То є проблема, то не, то не, то не є. То є проблема.
Молодці. Діти, роздивіться, будь ласка, малюнок. Хто зображений на малюнку? На малюнку ми бачимо звірів, ми бачимо річку, струмок, ми бачимо рослини, пташок. Все це природа. І у природі, діти, все взаємопов'язане. Наприклад, жаба не може жити без води.
Трава, кувшинка, бачите, жаба сидить на кувшинці? Вона не може жити без води. Тварини не можуть жити без води. А все те, що я назвала, це жива природа, а вода в нас не жива природа. Ось так пов'язані жива природа і нежива природа. Багато тварин не можуть жити без дерев, без кущів, без трави, тому що це їх їжа, це їх домівка. Дерева – це жива чи не жива природа? Жива природа, так? Наприклад, їжачок не може жити без грибочка, а якщо не було б вологи, не було б води, не росло б грибів. А не було б сонечка, не було б рослин. Тому все в природі, діти, взаємопов'язане. Без неживої природи, сонячного світла і тепла, води і повітря не можуть жити рослини, тварини і люди. Рослини і тварини також пов'язані між собою. Насінням рослин живляться птахи, рослинами живляться такі тварини, як миші, зайці, бобри, лосі. Є тварини, що полюють на інших тварин, наприклад, вовки та лисиці. Отже, діти, згадуємо, що належить до живої природи, що належить до неживої природи. Чи може людина жити без повітря, води та їжі? До якої природи належить людина? Як взаємопов'язані жива і нежива природа? Молодці, діти, ви справились з усіма сьогоднішніми завданнями. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!